Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я вам прочитаю казку «Ліс безпеки». Вмощуйтесь зручненько. Вже готові слухати? Казочка починається. Жила собі дівчинка Соломія, весела, допитлива, з очима, що горіли від бажання пригод. Але іноді її цікавість затьмарювала обережність. Одного теплого дня, гуляючи біля старого дуба, вона помітила вузеньку стежку, що ховалася серед кущів. Куди ж вона веде? Подумала Соломія і, не сказавши нікому, побігла вглиб лісу. Стежка привела її до дивовижного місця – лісу безпеки. Тут дерева шепотіли мудрі слова, а звірі дивилися на неї з доброю строгістю. Першим Соломію зустрів заєць. Заєць-охоронець. Його вуха смішно тремтіли, коли він запитав: «Соломія, куди це ти? Тікати далеко від дому, не попередивши рідних, небезпечно. А що, як загубишся?» Дівчинка почервоніла, адже й справді не подумала про це. «Я просто хотіла знайти щось цікаве», – тихо відповіла вона. «Пригоди – це чудово, але безпека понад усе. Ходи з нами, ми навчимо тебе, як бути обережною», – усміхнувся заєць і повів на галявину. Перше випробування – уважність. На галявині стояв величезний ведмідь пильний. Його шерсть грілася на сонці, а в лапах він тримав кошик, повний ягід. «У лісі багато спокус, Соломія», – прогудів він. «Але не всі ягоди можна їсти. Деякі – справжня біда. Вибери тільки безпечні». Перед дівчинкою лежали ягоди, червоні, як вогники, сині, мов небо, і зелені, наче мох. Соломія пригадала маміни слова. Червоні ягоди можуть бути отруйними. Вона обережно взяла сині ягоди, а ведмідь задоволено кивнув.
Молодець, дівчинко, уважність – твій перший помічник. Друге випробування – обережність біля дороги. Далі стежка привела до струмка, що виблискував, наче справжня дорога. Там гуляла лисичка-розумниця, її хвіст гойдався, мов вогняний прапорець. Ніколи не грайся біля дороги, Соломія, сказала вона. Машини мчать швидко, а ти маленька. Спробуй пройти стежкою, не торкаючись дороги. Соломія акуратно ступала, тримаючись якомога далі від струмка, та раптом у воді блиснув гарненький камінець. Який гарний, подумала вона, і мало не ступила у воду. Лисичка миттю гукнула. Стій! Спокуса можна завести в біду. Тримайся якомога далі від краю. Соломія зітхнула, але послухалася і пройшла стежку, не наближаючись до дороги. Третє випробування – незнайомці. Нарешті на високій гілці з'явилася мудра сова. Її очі світилися, мов два ліхтарика, а голос був спокійний, але суровий. У лісі бувають незнайомці, Соломія, сказала вона. Вони можуть здаватися добрими, але не поспішай довірятися. Відповідай на моє запитання, але будь обережна. Сова запитала. Де ти живеш, дівчинко? Я проведу тебе додому. Соломія згадала мамину пораду. Не розповідай незнайомцям, де твій дім. Вона усміхнулася і чемно відповіла. Дякую, але я сама знайду дорогу. Мої рідні чекають мене. Сова розправила крила і радісно мовила. Ти розумниця, Соломія, ти пройшла всі випробування. Повернення додому. Звірі лісу безпеки зібралися разом і подарували Соломії маленький чарівний дзвіночок. Він ніжно дзеленчав, коли його торкалися. Цей дзвіночок нагадуватиме тобі про наші правила, сказав заєць.
Будь обережною, і він завжди співатиме. Соломія міцно обняла нових друзів і побігла додому. Відтоді вона ніколи не забувала не тікати далеко без дозволу, не гратися біля дороги і не розмовляти з незнайомцями. А дзвіночок щоразу весело зеленчав, коли вона робила правильний вибір. І жили вони з мамою щасливо, але Соломія стала не лише допитливою, а й дуже обережною дівчинкою. Дякую за увагу, дітки. До зустрічі!